Історії життя у воєнний час трьох працівниць Південноукраїнської АЕС, заступниці генерального директора з економіки та фінансів Анжели Савастру, інженерки відділу соціального розвитку Олени Второї та художньої керівниці Палацу культури «Енергетик» Катерини Селезень увійшли до книги «Голоси України», створеної за ініціативи Всесвітнього інституту ядерної безпеки та за підтримки урядів США, Канади, Швеції та Норвегії. Презентація першого тому цього збірника пройшла у Відні, Австрія. Серед доповідачів, які поділилися своїми історіями на широкий загал, були представники НАЕК «Енергоатом», Державного агентства України з управління зоною відчуження Рівненської АЕС. Від Південноукраїнської атомної електростанції на заході виступала інженерка відділу соціального розвитку Олена Вторая. Вона поділилась особистим досвідом під час війни в Україні. Розповіла про кількамісячну евакуацію з дитиною до Польщі, повернення до рідного міста. Також у своїй історії жінка висвітлила волонтерську роботу, допомогу ЗСУ та переселенцям як один з напрямів діяльності Українського ядерного товариства, осередок якого вона очолює в Южноукраїнську. Згадала Олена Вторая і про важливість підтримки України міжнародною спільнотою, європейським та американським ядерними товариствами.
Я поїхала в Відень і була шокована взагалі тим, що дійсно підтримка є, публіка, яка там знаходилася, після кожної доповіді майже плакала, тому що дійсно історії вони чіпляють за саме серце, за душу.
З Відня Олена привезла кілька примірників першого тому книги «Голоси України». Насамперед для своїх колежанок, які теж були авторками розповідей у цьому збірнику. Як виявилось, у довоєнний час усі вони брали участь у семінарі-форумі «Професійний розвиток жінок в атомній енергетиці», який проводили НАЕК «Енергоатом», громадська організація Women in Nuclear Ukraine та Атомпрофспілка. Коли організатори цього заходу звернулися до них з проханням поділитись власними історіями, баченням повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти України, то жінки й гадки не мали, що це буде частиною книги.
Чому назвали «Голоси України»? Тому що українці про війну, да, про те, що відбувається, у нас не мовчать. Ми говоримо, ми кричимо про це всьому світу. І тому «Голоси України» – це як таке ехо з України до всього суспільства, про те, що почуйте нас, будь ласка, допоможіть, підтримайте. Це дійсно відбувається в Україні. Дійсно, в Україні вбивають людей на вулицях, в оселях і навіть в будинках в пологових, де має життя взагалі починатися, його закінчують окупанти.
Колись книга «Голоси України» стане частиною нашої історичної спадщини, а поки це реалії, в яких усі ми змушені жити. Українці продовжують виборювати свою свободу, мир і безпеку. Намагаються зробити все від них залежне, щоб ядерна і радіаційна захищеність не були лише словами. Ознайомитись з книгою вже зараз можна в технічній бібліотеці Південноукраїнської АЕС і бібліотеці Палацу культури «Енергетик».
Усесвітній інститут ядерної безпеки націлений випустити і другий том книги «Голоси України». Його планують опублікувати після деокупації Запорізької АЕС та її міста-супутника Енергодара. До збірника увійдуть історії сміливих та вірних Україні працівників найбільшої в Європі атомної станції, які залишилися на своїх робочих місцях і, попри рашистський терор, дбали про безпеку ядерного об'єкта.